Ми з вами домовлялися, що ви зробите на дошці повідомлень презентацію на тему символізм. Ось унизу є панелька, на якій є безліч інструментів. Ви обираєте дошку повідомлень, вона російською написана, дошка сообщений, дозволяєте всім учасникам, і потім вам необхідно натиснути на квадратик, прямокутничок, там, де випаде варіація нова дошка або вже існуюча. Обираєте нова дошка і можна на цій дошці одразу робити презентацію, а можна ось вже підготовлену презентацію, яка вам розподілить ваші кадри. Отже, ми додаємо додати кадр. Давайте два зробимо і все. І за допомогою ось цієї панельки ми будемо додавати літери, назви, картинки, будь-що. Ви тут спробуєте самі, а я вам покажу, як необхідно додавати. Ось така стрілочка майже унизу, ви натискаєте на неї. Якщо у вас є інформація, яка зберігається на комп'ютері, ви заздалегідь обрали. Отже, ви натискаєте на цю стрілочку і шукаєте цю інформацію. Вона буде додаватися автоматично. Ось, наприклад, ось так. Я обрала картинку, вона в мене є. Ось вона в мене є. Але якщо у вас вона не завантажена, ви паралельно відкриваєте в браузері інформацію. Ось я обрала символізм. Мені необхідно інформацію набрати, скинути сюди, яка стосується символізму. Отже, ви паралельно в браузері скопіювали інформацію, повертаєтеся до цієї презентації, натискаєте Ctrl-V, все, інформація у вас є. Але ми з вами ще не завантажили картинки. Так само ви обираєте, де розташовані картинки, натискаєте на картинку «Скопіювати», скопіювати зображення, бачите? Не посилання, а зображення. Копіюєте, повертаєтесь, дивіться, я повертаюся до zoom, і хай буде це в мене у першому фреймі, тобто на першому аркуші. Так само Ctrl та V англійська, я натискаю, і воно зараз завантажиться. Зараз треба спробувати ще, бо воно вантажилось в мене і все було добре. Або може вставити, так, спробувати вставити.
Ось, бачите, все вставилось. Тобто, якщо з першого разу воно не вставляється, пробуйте з іншого. Тепер дивіться, ось так само ви можете або за допомогою цієї стрілочки завантажувати те, що у вас є на комп'ютері, у вас вже збережено, або паралельно переходите до браузера, де ви шукаєте інформацію, картинки або повністю інформацію, копіюючи її тут, повертаючись до zoom і вставляючи за допомогою Ctrl-V, вставляєте сюди. Якщо вона не вставляється, ну, треба декілька разів понатискати, і вона вставиться. Бачите? Тобто нічого складного в додаванні сюди немає. Отже, ми з вами так будемо намагатися завжди робити якісь завданнячка не складні для наших відповідей, для засвоєння інформації. Тепер вам необхідно, ось це у вас збережеться у вас в Zoom, якщо ви будете заходити до себе. Якщо до себе в обліковий запис. Якщо ні, і вам необхідно поділитися зі мною або з кимось, ось ви натискаєте «Поділитися», можна скопіювати посилання, натискаючи «Скопіювати посилання», готово, і потім ви відправляєте це посилання комусь, ну, наприклад, мені. Або а попередньо потрібно, там, де обмежено написано, щоб могли долучатися всі, у кого є посилання, відмічайте будь-хто, у кого є посилання тут російською. Так, ну а вам необхідно для того, щоб ви в просак зі своєю роботою не попали, не потрапили, ви просто мені сфотографуйте це і прикріпіть до класруму. Тож я чекаю ваші презентації з символізму на 2-3 аркуші. Бажаю успіху. Дякую.